Казка про півника та курочку. Жили собі півник і курочка. Якось пішли вони гребтися на сміттячко. От півник дзьобнув камінчик і вдавився. Заплакала курочка та й біжить до своєї сестрички. Уже мого півника нема, нема мого півника. А що з твоїм півником? Питає сестричка. Камінцем подавився, каже сестричка. Не плач, а краще біжи до моря, попросиш у нього води, даш її півникові, і він оживе. Курочка побігла до моря. Море, море, дай мені води. Нащо тобі вода? Питає море. Півникові. А нащо вона півникові? Бо він подавився. Море й каже: Іди, принеси мені молока, тоді я дам тобі води. Курочка побігла до корівки. Корівко, корівко, дай мені молока. Нащо тобі молоко? Питає корівка. Мореві. А нащо воно мореві? Щоб море дало води. А нащо вода? Бо півник подавився. Каже корівка. Іди, принеси мені сіна, а я дам тобі молока. Курочка побігла до косариків. Косарики, косарики, дай мені, дайте мені трохи сіна. Нащо тобі сіно? Корові. А нащо воно корові? Щоб вона дала молока. А нащо молоко? Мореві. А нащо мореві? Щоб море дало мені водички. А нащо вода? Бо півник подавився. Косарики й кажуть: іди, принеси нам сальця, а ми дамо тобі за це сіна. Побігла курочка до веприка. Веприку, веприку, дайте мені трохи сальця. А нащо тобі сальце? Питає веприк. Косарикам. А нащо воно косарикам? Щоб дали сіно. А нащо сіно? Корові. А нащо воно корові? Щоб та дала молока. А нащо молоко? Мореві. А нащо мореві? Щоб море дало води. А нащо то вода? Бо півник подавився.
Тоді веприк таки дав сальця, і курочка понесла його косарикам. Косарики дали сіна, курочка понесла корівці, корівка дала молока, курочка понесла мореві. Море дало води, курочка понесла півникові, а півник напився та й запіяв: Кукуріку-ку. Казка про котика та півника. Був собі котик та півник, і були вони в великій приязні. Котик, було, у скрипочку грає, а півник тільки й співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник удома сидить та хату глядить. То котик, було, йдучи, наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та сам не виходь, хоч би хто й кликав тебе". "Добре, добре, каже півник. Засуне хатку та й сидить, аж доки котик вернеться додому. Навідала півника лисиця якось, та не думала його підманити. Підійде під віконце та й підмовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене. Є у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй: ток, ток, то-то-ток, не велів коток, ток, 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 не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Зранку глянув пі- півник у віконце й бачить, нікого нема, тільки пшениця попід вікном розсипана. Понадився півник. Піду-но я, трошки подзьобаю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, та й котикові й не скаже. Тільки но півник за поріг, а лисичка його хап та й помчала до своєї хатки. А півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості на своєму хвості, порятуй мене".
Котик поки почув, доки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипочку та й писану тайстру та й пішов до лисичної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То сама лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже, як вона вернеться, опатрати його та зварити. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте, та й пішла. А котик підійшов під вікно, заграв ще й приспівує. Ой, у лиски в лиски, новий двір та чотири дочки на вибір. П'ятий синко ще й Пилипко, вийде, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла. Та й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там таке хороше грає. Тільки но вийшла, а котик її цок у лобок та в писану тайстру. А сам знову грає. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту цок у лобок та й в писану тайстру. Та так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду-но, каже, позаганяю, а то мати прийде битиме, та й пішов з хати. От котики його цок у лобок та в писану тайстру. А тоді почепив тайстру на сухій вербі, сам у хату. Знайшов півника, розв'язав, узяли вони удвох усю лисичину страву поїли, горшки й миски побили, а самі втекли додому. То вже потім півник до віку слухався котика.